Ну що, думали, що я пропав знову на місяць? Всім привіт! Ви на YouTube каналі KRAVARK E F C, з вами я, Крава. І в сьогоднішньому відео я вам покажу пакетики, які я відкривав протягом цих трьох-чотирьох днів. Ось, і я хочу зробити таке звернення до своїх підписників каналу і до тих, хто буде грати проти мене. Дивіться, я буду одною тою людиною, може ще хтось буде, не знаю, можете написати в коментарях, до речі, яка буде грати суто гравцями з паків. Я ні одного гравця не куплю взагалі. Я монети буду або продавати, або зливати, в С Б Ч їх кудись. Ну, коротше, точно я нікого не буду купляти. Свій стартовий склад, яким буду стабільно грати. Ось, щоб ви знали. Дякую, що ви подивились минуле відео, там майже сімсот переглядів. Якщо можете, дожміть до тисячі, буде мені дуже приємно. Ось там посилання є в описі. І я хочу вам сказати, що вліпіть вподобайку, підпишіться на цей канал. одинадцять підписок до чотирьохсот людей. Давайте ми якось це зробимо, зробіть мені приємне, а я вам даючи такий класний контент, відкриваючи пакетики. І переходимо, дивіться, let's go! Блін, треба міняти цю фразу, бо це трагедія, якщо чесно. Пацани, перше, п'ятдесят. І я трошечки назбирав пакетиків. Ну, ви побачите куча пакетиків, це перша частина така. І давайте пооткриваємо а, звичайні золоті. Давайте подивимося, це перші пакетики FIFA мої. І подивимося, що, що тут випадає. Так, правий захисник. Е, це, напевно, Навас. Навас. Так. Відкриваємо отакий пакетик, дивимося. Іспанія, С Д М. Моя... Це Бускетс? Це Бускетс. Скільки в нього рейтинг? вісімдесят три. Най буде. І Гендузі. Так, ну давайте спочатку просто мегапак відкриємо, подивимося, що тут нам випаде. Так. Італія. Центральний захисник. Рома. Це хто? Це хто? Манчіні. вісімдесят три. Таке. Руї, Маласія. І так, відкриваємо Premium Gold Pack, дивимося. Сон? Це хто? Сука, я, я подумав, що це сон, блядь. О. Так, два рарних мегапака відкриваємо перший, дивимося, може щось тут буде цікаве. Давай. Це хто це? Це Аля. Погано. Дуже погано. Що є такі паки. О, Гомес.
О, це непогано. Я думаю, він, як завжди, буде хорошенький. І так, відкриваємо оцей пак. Що тут випаде нам? Іспанія, С Д М, Атлетико Мадрид. Тут Коке. вісімдесят четвертий рейтинг. Наче і добре, але нічого воно ж не коштує. Рарний мегапак. Давайте, давайте, Кіліан МБАППЕ. Так. Сам. МАНЧЕСТЕР СІТІ. Хто це? вісімдесят шість перший walkout. Але ви бачите, що я не особливо радий. Хто ти? О боже, яка яскрава посмішка. чотири чотири, до речі, в неї. Ай, а скільки ти коштуєш на ринку? Ну. Ні, чекайте. Так, Premium Gold. А, це Players Pack даже. Бразилія. Центральний захисник. Арсенал — це Габріель. Габріель, у кого рейтинг який? вісімдесят чотири. Ну, це вже непогано виглядає. Йому навіть швидкість. О, опа, інформика. Інформика замовляли, це мій перший інформ. Так, дивимося, скільки ти коштуєш, брат. Ну, бомж. Інформик. Інформик. Ну, це Quicksell. Я даже квікселю. А? Очікували таке? Блін, думав, що це Хвіча. М. Добре, який тебе рейтинг? вісімдесят. М. Смакота. О, Ібаньєс був. Так, Premium Gold Players Pack. Ще один. Там Ібаньєс коштує двадцять тисяч, ви могли побачити, я просто не звернув на нього увагу. О, це Крістіан Еріксон. Забувся квіксельнуть говно, йобане. Так, два гравця. Пак, відкриваємо, дивимося. Німеччина. Сам. Мюллер? Мюллер? Хто це? Мюллер? О. А який це рейтинг? А, Бразіка немає. Виходу. Блін, ну Мюллер. Nice. Два рарних гравця. Відкриваємо, дивимося. Це все за завдання, щоб ви розуміли. Німеччина. Центральний захисник. Хюмельс? А, Хюмельс інформ, Зюля.
Ай, вісімдесят чотири. Непогано. Непогано. І Лазарі дублікат. Так, гравець вісімдесят два плюс. Ми чекаємо тут Кіліана МБАППЕ. Бельгія. СТ. Лукакі? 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 Ладно, Лукаку вже я угораю. Який це рейтинг? вісімдесят чотири. Ну, непогано. Він зараз мені підійде до Дібали, який мені випав. Так, ну зараз тут саме солодке. Відкриваємо гарний Gold Pack. Тут дванадцять рідкісних предметів. Іспанія, РВ, це Асенсіо. Ну, правильно я здогадався? То, звичайно, правильно здогадався. Асенсіо. Так, відкриваємо отакий пакетик. Дивимося. Так. Португалія. Це М. Це Бернарду Сілва. Непогано. Walkout. Nice. Ой, давай, давай, вибивай. І. Тю. Дивимося. Що там ще є під низом? О, Бобі Фірміно. Мазруї. Чуквезе. Скільки ти коштуєш, брата? І так, отакі є пакетики. Відкриваємо за п'ятдесят тисяч пак. Дивимося. Сподіваємось на якийсь топовий walkout. Це М. Це хто німець? Це якась футболістка. Ні, це Ілкай Гюндоган. Я й забув за про його існування. вісімдесят шостий рейтинг. Ну, непогано. Рейтинги завжди вітаються. Відкриваємо, дивимося, що тут. Хто у нас тут? Ще є Пеллегріні, Турсарт. Ще один пак за п'ятдесят тисяч. Давайте. Давайте, нам треба щось таке сильне. Бразилія, центральний захисник. Це Тяго Сілва. вісімдесят три в нього чи що в нього? вісімдесят чотири навіть. Вау. Ну що, тепер паки за сто тисяч. Блін, хочу тут Кіліана МБАППЕ, будь ласка. Відкриваємо, дивимося. Геймпад залагав. Це, напевно, на удачу. Давайте дивитися. Так. Франція. Це Д М. Це Канте. Це Канте. Який в тебе рейтинг Канте? вісімдесят шостий рейтинг Канте. Ну, непогано, непогано. Звичайно, трошки приубили, але можу попробувати за нього пограти. Ну, а під низом що там може бути? Дивимося. Джеко. Відкриваємо цей пак, дивимося. Нігерія, СТ, ну це щось точно не хороше. А, ні, це Осімхен! Осімхен сюди на базу! Прям топ! Дивимося. Скільки ти коштуєш, братик?
Ай-яй-яй-яй-яй, можна його продати. Блін, я не знаю, я давайте ще подумаю, що з ним робити. О, Аканджі, ну Аканджі. От Аканджі можна сплавити. Я... Так, мегапак. Відкриваємо, дивимося, що нам тут випаде. Німеччина, голкіпер. Терштеген. Терштеген, це дуже файно. вісімдесят дев'ять. Непогано. А що під ним є? Жоржиньо. Ну, Терштеген це основа. Я грибу. Блядь, що він не продаваємий? Ну, нехай буде добре. Терштеген, блядь, продати його було б вже добре. Так, три пака по сто тисяч. Полетів перший. Із них Швейцарія, голкіпер, це Бюрки. Це Бюрки. Непогано, там в нього вісімдесят сім рейтинг. О, це ще один walkout. HAALAND! Блін, HAALAND! Що нахуй? Я, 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 сука, його зловив. Найс, сука. Хорошо його на. Ну це вподобайка, пацани. Це скільки ти коштуєш? Сюда, блядь! Сюда, ну. Сюда його на. Ще й Деліхт. Ну, Деліхт хуйня. Кобіль. Єбой. Так, наступний. сто тисяч пак. Сюда. Давай. Бразилія. Це. Це Бруно Гімраєш, здається. А що то по статам, я вже забув. вісімдесят чотири. Ну, цей пак вже трошки поганіше, згодні? І так, пак за п'ятдесят тисяч. Боже, друга година ночі, я відкриваю паки. Франція. Сам. Ліон. Хто? Чи яка жінка? Маджірі. І так, пак за сто тисяч. Відкриваємо. Я не розумію поки що це. Центральний захисник. Боже, Деліхт. Я подумав, Virgil Van Dijk. А може ще з ним хтось є? За компанію там. Ніхто не хоче вийти ще до нього. Там на чайпіті. Ох. А це кепсько.
Так, Кулумані. Скільки ти коштує? Чекай, чи кинув? Звісно, кинув. Ооо. Приємненько, приємненько. Ді Марія. Так. Так, хлопчики і дівчата. Я зібрав Джеймса Медісона. Просто із-за того, що мені треба було зібрати е, якось untrade. Викинуть нахер. Точніше, не untrade, а дублікати. Блін, друга ніч, у мене вже голова не варить нафіг. Але нічого, він мені пригодиться. З тим дропом, що ви бачили, він мені точно пригодиться. Можна щось придумати з ним прикольненьке. Можна навіть зараз подивитися на його характеристики, я не дивився, якщо щось. чотири чотири, нормально, піде. І так, я отримав нагороди за Squad Battles і отримав нагороди за п'ятий рівень. Я вибрав вісімдесят плюс десять гравців. Я вважаю, що це більш, е, ну, більш потрібніше. Ну, я так надіюсь, що там більш можна щось інше зловити. Побачимо. Відкриваємо Premium Gold Pack за сім тисяч п'ятсот, дивимося. Так, це хто у нас? Іспанія. Центральний захисник. Е, Барселона, це Іньяго Мартінес, напевно. А, це... О, так це walkout. Нічогеньке собі, я не зрозумів. Ну, добре. Ірена, Ірена, скільки ти коштуєш? Ну, ми прибережемо рейтинг. двадцять дев'ятого я все злий, або до якихось С Б Ч. Якщо Донецький дивиться, напиши в коментарях, що мені треба з цим зробити. Ну, ось. Або ви напишіть в коментарях, що треба з цим зробити. Ну, непогано, walkout. Ну що, тепер відкриваємо цей. Такий перший, такий достойний пак, я вважаю. Та ні, хоча б були раніше нормальні паки, що я вже таке розказую. Так, відкриваємо, дивимося. Так, я не розумію, чи walkout чи Англія. Правда. Блін, я подумав, це Волкер, але це... Олександр Арнольд. Боже, мене з голови вилітають футболісти. Так. Непогано. Можна за нього потикатись буде. Жоржиньо. Ні, я точно не прогадав, взяв, взявши цей пак. сто відсотків. Ну що, я вам не збрехав. Топові пакетики, на мою думку. За те, що я назбирав, топ. Е, потім буде відео у мене. Я вам зараз можу анонсувати, це буде пов'язано з тими поінтами, які дали мені за Ultimate Edition. І можете написати свої здогадки, як я їх потрачу. А ви, ще раз вліпіть вподобайку, підпишіться на цей канал, одинадцять людей не вистачає до мрійної чотириста людей, хотів сказати чотириста тисяч, ну куди там. <laughs> І пишіть, що ви б хотіли побачити на цьому YouTube каналі. Bye-bye, з вами був Крава. До нових зустрічей!